Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Масштабний торнадо в Міссісіпі, Америка. Загинуло щонайменше 14 людей. Національна метеорологічна служба опублікувала попередження, описавши торнадо як ситуацію, що загрожує життю. Літаючі уламки можуть бути смертельними для тих, хто потрапив без притулку. Мобільні будинки будуть зруйновані. Пошуково-рятувальні операції тривають. Також у штаті почались перебої з електроенергією. Міста у штаті Міссісіпі частково зруйновані. Шторм завдав великих руйнувань на ділянці довжиною 160 кілометрів. За даними Метеорологічного інституту США, Національної метеорологічної служби, торнадо рухався зі швидкістю 80 км на годину. Місцеві мешканці кажуть, що ніколи нічого подібного не бачили. Це був сильний торнадо, і ми ніколи не забудемо те, що ми пережили цієї ночі, кажуть місцеві мешканці. Пошкоджені будинки, автівки, цілі вулиці, багато смертей. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.